Коломийський оперний співак дебютував у Лондоні. Микола Губчук разом з іншими талановитими солістами і музикантами зібрали 4 аншлаги у Великій Британії. У художнього керівника Коломийської філармонії була одна з головних ролей. Він співав за сценарієм фольклориста з Білорусії. Загалом над постановкою «Дике полювання короля Стаха» працювали близько сотні людей. З них троє із Прикарпаття – Ірина Житинська, Олександр Форкушак та Микола Губчук. Оперну постановку презентували у Барбікан-центрі, а це найбільший у Європі центр виконавчих мистецтв. Щоб вкотре привернути увагу світу до України, наші діти підготували послання глядачам. Ці листи вручили кожному відвідувачу опери, а їх було більше 6 тисяч. Художній керівник Коломийської філармонії вже повернувся з Лондона та готовий поділитись враженнями.
Це було настільки сильний проект, що я дотепер ще не можу відійти від цього всього.
Складні декорації, рухома сцена, неймовірні спецефекти, насичення мультимедією, небезпечні трюки під час виступу оперних співаків. Це про оперу «Дике полювання короля Стаха», де одну із головних ролей виконав коломиянин Микола Губчук. Талановитому прикарпатцю легше назвати країни, в яких не співав, ніж ті, де вже зі сцени звучав його голос. Тепер у списку є і Лондон. Постановка сколихнула тамтешню спільноту, ділиться враженнями художній керівник Коломийської філармонії. 4 аншлаги поспіль, овації стоячи, вигуки «Слава Україні» і «Героям слава» із зали, де 1500 глядачів, увага світової преси. Тому доказ.
Велика Британія нас дуже підтримує. Перед прем'єрою вони мали такий круглий стіл символічний, привертало увагу, що росіянці вивозять наших дітей силою. Це було дуже важливо, тому що майже всі засоби масової інформації важливі були там присутні, і про це треба кричати на весь світ. На нашу прем'єру прийшла Кейт Бланшетт, яка має 2 Оскара. Я думаю, до неї прислухаються, і в неї дуже багато фоловерів, підписників. У нас брало інтерв'ю журналіста New York Times. Після вистави ми виходили з прапором українським, публіка дуже ревіла. В кінці звучало зі сцени «Слава Україні!», публіка відповідає. Я ще так здивувався, з залу дуже голосно прозвучало «Героям слава».
Щоб вкотре привернути увагу світу до України, наші діти підготували тисячі посланці листи, розмістили на кріслах глядачів. Захід відбувався у Барбікан-центрі, а це найбільший у Європі центр виконавчих мистецтв.
На кожному кріслі була листівка, написана рукою дитини української, і в кінці режисер наголошував на тому, щоб взяли ці конверти, ці листівки і вдома прочитали.
Оперу «Дике полювання короля Стаха» співали артисти з України, а грали музиканти-білоруси-дисиденти.
Оперу написала сучасний композитор Ольга Подгайська, вона є білоруска, вони всі є дисиденти. Режисер, наприклад, відсидів, Лукашенко його посадив на рік і 7 місяців просто за його позицію. На ньому 5 кримінальних справ зараз в Білорусі. Якщо б він з'явився в Білорусі, його би, звичайно, посадили. Оркестранти, які були з Білорусі, виходили на поклін в масках, ті, що повертаються. Тобто, щоб їх не впізнали, тому що їх теж за це могли посадити. Це білоруський вільний театр. Майже всі актори волонтерили і театр волонтерить. Вони всі небажані у себе вдома. Один з членів воює зараз на стороні України. А всі співаки були українці. Вистави пройшли з неймовірним успіхом. Тобто 4 прем'єри і зал був переповнений.
Усе, що відбувалося на сцені, Микола Губчук називає оперою майбутнього. Каже, це абсолютно новий досвід для нього.
Дуже цікаві були діалоги. До мене зверталася актриса текстом драматичним, а я відповідав вокальним. І я вперше в такому брав участь, і вперше я співав так багато. 2 години не сходив зі сцени. Після цього проекту вже не страшно ні на що погоджуватись.
Тепер мріє, щоб оперна постановка «Дике полювання короля Стаха» відбулася і у Львові. А ще, щоб висока, класична музика звучала у рідній Коломиї.
Що робить ще містечко містом? Коли є класична музика, класичне мистецтво. Те, що в Коломиї є вже філармонія, це вже підвищує рівень міста, Ставна на сіті, стає містом, а не містечком. Це приваблює туризм, інфраструктуру. Якщо хтось захоче внести якісь інвестиції, ця людина задумається, а тут є філармонія, тут є мистецтво, тут є класична музика. Значить, ми можемо зробити якісь інвестиції в це місто. Навіть турист, який буде їхати в Буковель, він подумає, де зупинитися, тому що, що можна побачити? Ой, Боже, там же ж буде такий артист виступати. А я на нього мушу їхати десь до Києва чи в Європу. А він буде в Коломиї, то я зупинюся в Коломиї.